Вітаю! Це відео для моїх потенційних клієнтів з приводу укладання страхового договору та актуальності укладання цього договору, як я наголошую, вже тривалий час. До прикладу, ситуація з моїми клієнтами. Записуються вони на консультацію дружини військовозобов'язаного, у якого є наявний розшук, при тому є потенційне право на відсрочку. Ми з'ясовуємо перелік документів, які необхідно було подати, щоб реалізувати це право. Я наголошую про своєчасність та актуальність реалізації цього права, бо вдогонку цього зробити не буде можливості, як правило. Плюс необхідно знімати розшук Т Ц К, це також можливо дистанційно, в тому числі розповідаю, як це робити. При тому люди нехтують моїми рекомендаціями, кажуть, що їм необхідний час подумати, при тому вони активно переміщуються по території Києва, Київської області, не сидять вдома, поки ця ситуація вирішиться, і ніяких шляхів щодо вирішення цієї ситуації не вживають. Я пропоную укласти страховий договір, це можливість термінового виїзду адвоката, питання, супроводження е, при комунікації з поліцією, Т Ц К, доводення правової позиції та представництва інтересів на місці. Люди кажуть, що думають, при тому зазначають, що у нас є знайомий в Т Ц К, який нам в будь-якому випадку допоможе в разі чого. Проходить тиждень, я займаюся своїми справами, телефонують мені ці люди і кажуть, що нас затримали та везуть Т Ц К, скільки буде коштувати терміновий виїзд адвоката. По-перше, я казав і кажу вам, що терміновий виїзд адвоката без укладання страхового договору буде коштувати в рази дорожче, чим наявне, при наявності страхового договору, це по-перше. По-друге, як я і казав, такі клієнти у нас в пріоритеті, а на клієнтів, які без укладання страхового договору звертаються за допомогою, не завжди є час. Так тоді і сталося. У мене не було можливості через участь у судових засіданнях, у моїх партнерів також, тому я просто відмовив цим людям наданні термінової правової допомоги. Щоб не доводити ситуацію до такого накалу, звертайтесь та укладайте страховий договір з адвокатом своєчасно. Всім удачі!